Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. На сьогоднішній день придбали ось такий Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два літра, це дизель. Даний автомобіль ми купили в приватної особи, тобто даний автомобіль не з фірми, не з таксі. Їздила людина від початку існування даного автомобіля. Зараз на даний момент він знаходиться в Нідерландах. До даного автомобіля додається два комплекта е, коліс, тобто один комплект на зимовій резині, другий комплект на титанових дисках на літній резині. Е, комплектація автомобіля хороша, комплектація Highline, має камеру, партроніки, е, знімний фаркоп, е, гарний салон, салон у нас де комбінований, підігрів сидінь, шестиступка, двохлітровий мотор, сто дев'яносто кінських сил. Не сто п'ятдесят, не сто шістдесят, сто дев'яносто кінських сил. Дійсно хороший автомобіль, обслуговувався тільки на Volkswagen дилері, тому що брат цього чоловіка, в якого ми купляємо автомобіль, працює на офіціалі. Ось коротке відео він нам закинув. Дійсно, як ви бачите, одні диски в нас йдуть такі темно-сірого кольору, а другі в нас срібний колір. Має, ось вам показує дана людина, має малесенькі-малесенькі сколи, але я думаю, що це вже передиратися взагалі до автомобіля, тобто вишуковувати під мікроскопом. Даний автомобіль буде актуальний. Ціна його в Україні буде становити приблизно десь чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Хто цікавиться Volkswagen Golf двохлітровим, в хорошому стані, в гарній комплектації, з двома комплектами коліс, можете телефонувати. Автомобіль на даний момент є актуальний, його можна зарезервувати, доставляти ми його будемо через тиждень, тому що сьогодні якраз от мій автовоз з водієм перетнув вже кордон. Заїхали зранку на Львів, на Городок, розмитнили автомобілі, тобто привезли Ягуара, Hyundai Kona і також ось такий самий Volkswagen Golf двохлітровий, я закидав про нього відео, з двохлітровим об'ємом двигуна, але чотирнадцятого року. Автомобіль, вже всі ті автомобілі, які ми зараз доставили і розмитнили, вони продані під наших клієнтів. Кого цікавлять будь-які інші автомобілі, дизельні, бензинові, можуть бути гібриди, електрички, можете телефонувати. Евакуатор буде виїжджати наступного тижня, тобто протягом тижня можна буде підібрати якісь варіанти і вже безпосередньо їх розглядати на наступну неділю і приганяти вже під вас. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Стараємося підібрати автомобілі, щоб були вони в ідеальному стані, і людина, яка нас замовляє, замовляла, була задоволена.
Ще раз наголошую, номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять.